Муку померлих душ збільшує вигляд усіх добродійств і особливих ласк, якими Бог обдарував у своєму милосерді їх. З них найголовнішими є Святий Хрест, через котрий ми стали дітьми Божими, народження в католицькому краї та в християнських родинах, терпеливе очікування їхньої покути і так часто отримані прощення за свої гріхи, безпомилкова пам'ять стількох ласк, з яких не вміли користати, опечалює їх і невимовно мучить, даючи їм ясно зрозуміти, наскільки були невдячними щодо такого доброго Бога. Скажи, мій Господи, повний милосердя, хто ж була невдячнішою від мене? Ти мені простив усе з такою любов'ю, а я після безлічі обітниць вірності не переставала тебе ображати. Не поступай зі мною згідно того, що заслужила. Не віддавай мене на прокляття. Лише змилуйся наді мною у своєму великому милосерді, бо прагну тебе любити, а в пеклі ніхто тебе не любить. О нескінченна доброто! Жалію, що тебе образила. Краще померти, ніж будь-коли тобі не подобатися. Дай мені витривання у доброму і змилуйся наді мною і над терплячими душами в чистилищі. Вислухай мої благання за них і дай мені ласку. О мій дорогий Ісусе, про котру за їх посередництвом нині прошу Тебе. О непорочна Маріє, мати душ з чистилища і наша улюблена мати, не випускай нас ніколи з-під своєї опіки. Амінь. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Хай будуть Твої вуха уважні до голосу благання мого, коли Ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Задля імені Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа, бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь.
Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Зі святими упокой, Христе, душу рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.